Дізнавшись про непереносимість глютену в сина, Наталя почала експериментувати зі стравами. І це переросло у справжній стартап – виробництво безглютенових пельменів та вареників.
Ідея дуже цікава, унікальна, тому що такого товару немає на ринку. Фактично це стартап в галузі здорового харчування.
Про алергію молодшого сина Наталя дізналася ще 7 років тому. Традицією родини було накривати стіл варениками зі сметаною, і Наталя спробувала новий рецепт. Прибрала всі можливі алергени – яйця, крохмаль, лактозу, казеїн та цукор. До складу ж тіста увійшло рисове й кукурудзяне борошно, льон, псиліум, сіль та нерафінована олія. Вареники припали до вподоби всій родині. Наталя замислилася над власним виробництвом, ідею підтримав і її чоловік Олег. Та амбітним планам завадила повномасштабна війна. Олег 24 лютого без вагань долучився до війська і вже в квітні відправився на фронт. 21 листопада 22-го він загинув під час танкового обстрілу.
Як далі жити, і дітей треба піднімати на ноги. З'явилися програми підтримки для ветеранських бізнесів, і туди включили дружин загиблих ветеранів.
Наталя наважилася спробувати себе у виробництві безглютенових вареників та пельменів. Обладнати цех вдалося за допомогою грантів від Львівської міськради та Норвезької ради у справах біженців. А завдяки підтримці проекту «Ремаркет» від Карітас Наталя покрила видатки та найняла ще одну працівницю – Надію. Попит на безглютенову продукцію виявився великим, з'явилися постійні замовники по всій Україні.
Джерело білка та енергії – це вареники з нутом та сочевицею. Також представлені традиційні наші улюблені начинки з картоплею, з грибами, з капустою.
Щоденно Наталя віддає себе справі, надихаючись відгуками людей, яким так потрібна її продукція.